Це Mykhailo Kukhar з традиційним, цього разу не суботнім відео про основну економічну подію тижня. Е, я мусив би сказати, що вона не пов'язана знову з мейнстрім новинами Трампу, з варварськими обстрілами. Е, на щастя, е, якихось ну, фатальних руйнацій енергосистема наша досі не зазнала. Це великий подвиг тих, хто цим займається, і П В О, і, і енергетиків. Я хотів сказати про інше. Я чомусь був певен, що, як то кажуть, широке громадське обговорення викличе промова президента на тисячний день війни. Ну, фактично, це така, знаєте, позачергова промова. Кожен президент перед парламентом раз на рік робить спіч року програмний. А цього року це було до тисячного дня війни, і там був величезний блок, присвячений економіці. Я зараз не знаю. Після звільнення Ростислава Шурми я не знаю, хто є головним економічним радником президента. Всі ми з вами спостерігали політичний батл. Ну, бо, як я вже не раз казав, знаєте, коли створюється неприродні для української демократії ситуація однопартійності чи монобільшості в парламенті, і фактично правлячою є одна партія влади, то всередині партії влади виникає все рівно демократія і плюралізм, і внутрішньопартійна дискусія. І ясно, що якщо дивитися під кутом економічних сенсів, то важко собі уявити ліберального економіста Ростислава Шурму, що напрацьовує антикорупційний ліберальний податковий кодекс десять десять десять, і Данила Гетманцева, що в тій же партії очолює один з ключових економічних комітетів. І вони сперечаються один з одним. А потім відбувається справа Мазепи, і в результаті якої не король фіскалів і силової бюрократії податкової Гетманцев йде відставку, а йде якраз представник ліберального крила Ростислав Шурма. Але це новина не про Шурму. Шурма залишив по собі прекрасний змістовний слід в економічній політиці. Не знаю, як йому це вдалося. Тому що в програмі президента я ледь зі стула не упав, коли вперше почув, що ми будемо зменшувати фіскальний відсоток В В П. Так сказав президент. Буде зменшуватися на податкове навантаження В В П. Це перший пункт. Другий пункт.
Податкова політика буде стимулюючою, ну, вона буде жорсткою під час війни, буде переходний період і буде період зростання. Переходний період відновлення після війни теж буде складним, так вважає президент. Я не те, щоб вважав би <laughs> інакше, що там зовсім не буде складності протягом першого року після завершення війни, але я вважав би, що там кількість позитивних новин, які будуть йти і з ринку праці, і з банківської системи, і з боку інвестицій, інвестицій буде такою, що ну, нічого, як то кажуть, українською Бога гнівити. Разом з тим президент бачить, що ну, анонсував дуже багато широких програм лівого економічного типу, від абсолютно зрозумілої допомоги біженцям ветеранам, про що ніхто не наважиться сперечатися, до більш сумнівних програм підтримки вітчизняного виробника. Проте, якщо у бюджету є на це гроші, то нехай будуть краще вони, ніж щось інше. Ніж щось інше. Ще, ще з позитивів, які, в принципі, говорять про те, що президент не кривив душею, коли щиро казав на прес-конференції позаминулого року, що він підтримує програму десять десять десять, і ми обов'язково зробимо цю податкову реформу в, після війни, по завершенні війни. Він знову повторив, ну, не називаючи назву реформи, але по суті сказав, що Україна, він не усвідомлює, що Україна продає, програє міжнародну податкову конкуренцію. Він усвідомлює те, що Україна дуже важко конкуруватиме за іноземні інвестиції по завершенні е, бойових дій. Е, тепер саме головне, і це найкраща новина, чесно кажучи, вже не тижня, а місяця. Так рідко я записую ці відео, але тут вже не міг стриматися. Президент, приводячи цифри, запевнив парламент, що бюджет запакований грішми, він інше дієслово вжив, але можете послухати, він тричі про це чітко сказав. Бюджет повністю забезпечений, все фінансування і на поточний, і на наступний рік. Це те, про що я казав. Це про те, про що е, пише щомісяця в своїх ресерчах Ukraine Economic Outlook. Е, ось, ось там, ось цей логотип, бачите, MONTHLY Economic Outlook. Щомісяця а найбільші компанії та банки країни отримують не бравурні звіти е, Мінекономіки е, чи е, оптимістичні прогнози Національного банку і не суперпесимістичні Міжнародного валютного фонду, а абсолютно об'єктивні, бо нам платять лише перед наші передплатники. Це великий бізнес, який виживає у важких умовах, який зберігає робочі місця, для того, щоб знати макрокартину в країні. Це ми першими Поклали на всі столи, які могли, розрахунків про те, що в бюджеті не, не, не вистачає пів п'ятсот мільярдів, півтрильйона гривень, а за, буде перевиконання на півтрильйона гривень. Фактично така ж ситуація, ця ситуація відбувається зараз. Ми першими сказали про те, що у нас не недостача зовнішнього фінансування, а надлишок зовнішнього фінансування, ще враховуючи прекрасний подвиг Міністерства фінансів по реструктуризації зовнішнього боргу до двадцять дев'ятого року. Судячи по е, досить впевненим цитатам із промови президента, хоча він не називав цифр, а я вам їх назву, Україна як отримувала, так і отримує щороку приблизно п'ятдесят мільярдів е, доларів. Хоча е, Міністерство фінансів обраховує дефіцит як тридцять п'ять тридцять сім щороку. Ну, я кажу і про двадцять третій, і про двадцять четвертий, і про двадцять п'ятий роки. Е, ми впевнено отримуємо сорок, а потім нам накидують іще, іще, іще. Е, цього року ситуація фантастична. Е, ми, крім тих грошей, які були вже закомічені, ми нагадаю, що починали вересень, вже будучи впевненими в фінансуванні понад двадцять п'ять мільярдів доларів на наступний рік. Євросоюз перед виборами в Штатах, вагаючись, якою буде політика, чи комітет надасть нову програму, чи не надасть. Всі, зараз всі про це сперечаються, ніби багато про це знають. А Євросоюз зробив просто. Він сказав, що перші п'ятдесят мільярдів єврооблігаційного займу вони випускатимуть ще цього року. Це рішення джі сім. джі сім входить не лише Євросоюз, та туди входить також Канада, Японія, США. Він сказав, вони обрахували, що доля Євросоюзу приблизно тридцять п'ять мільярдів, і вони на ці тридцять п'ять вже випускають облігації і надають їх Україні. А Великобританія, не бажаючи, як то кажуть, пасти задніх, заявила, що провела консультації з Канадою і Сполученими Штатами, і що вони під, під, під егідою Світового банку виділять ще п'ятнадцять. Ну, це, власне, ці тридцять п'ять плюс п'ятнадцять, які укладають п'ятдесят мільярдів додаткового фінансування України, котре було виділено перед приходом Трампа. Ще й Трамп, я вам хочу сказати, дасть гроші. Шольц уже все прокоментував, я казав про це неодноразово, що особливо підкреслюю, що Зеленський може купити стільки зброї, скільки захоче. Всі останні політичні українські міфи, що ем ве еф чи хтось там не кредитує воюючі країни. Пам'ятаєте, рік жив цей міф. Отримали всі кредити, які хотіли від ем ве еф. А потім у нас був міф, що нам не вистачає зовнішнього фінансування. Дивимося на статистику щорічного виконання – перенадлишок. Резерви Нацбанку зростають третій рік поспіль, бо не встигають витрачати ту валюту, яка надходить в країну. В третій, який у нас був міф. Ну да, грошей нібито вистачає, але нам не дозволяють зовнішні кредити використовувати на оборону.
Ну, вже прямі, прямі цитати Урсула фон дер Ляєн, Шольца. Ну і ті, хто не ліниться читати проспекти емісій українських єврооблігацій, теж можуть переконатися, що від цього міфа не існує. І все ж таки нам потрібно підняти податки, тому що грошей трошки не вистачає. А куди я, от мені буде цікаво подивитися на них, коли вони чи понесуть в парламент коригування до бюджету на трильйон гривень більше по доходам і видаткам, або е, якщо вони не проголосують до кінця року за це, за це коригування, то мені цікаво буде подивитися, як вони будуть пояснювати, ну, президенту, а потім і громадськості, і, і тій же монобільшості. А що це у вас таке сталося? Навіщо ми е, нажимали на сонну артерію всім підприємцям? Навіщо ми підвищували ці податки, коли у нас таке перевиконання? І що буде з планами Гетьманцева? Стратегії підвищення і підвищення податків. Ну, вона називається стратегія підвищення доходів, але по суті це стратегія покрокового підвищення внутрішніх податків в стонучій, плачучій, стікаючій кров'ю українській економіці до дві тисячі тридцятого року. Навіщо вона потрібна? Буде цікаво спостерігати, як вони будуть намагатися пере, пере, переконувати президента знову, що грошей не вистачає. Тому що у нас був, знаєте, такий один прем'єр-міністр, мало хто вже пам'ятає його ім'я, який якраз перестав бути прем'єр-міністром після того, як ходив і переконував президента в неіснуючих речах, що курс гривні треба укріплювати до двадцяти. Пам'ятаєте таємні записи, де вони думали, як це подати, як це скомплікувати. А, я не знаю, що почули ви, я не знаю, як кожен з вас ставиться до Зеленського. Я, а, мій канал не про політику, я дистанційовано тримаюся від політики, але мій канал про економічний світогляд, а мій канал про економічні прогнози. Я дуже чітко бачу, що ключові на decision-makers і головний policy-maker країни нарешті правильно вже інформовані про основні макроекономічні показники. Так само, як і передплатники нашого Monthly Economic Outlook. Пробачте, не міг втриматися від щирої реклами роботи нашої команди. Всі, хто ще досі не відвідали хоча б безкоштовні заходи нашого бізнес-клубу майбутнього, будь ласка, відвідайте їх. Ось тут будуть посилання на ці безкоштовні ефіри, і ви також їх будете бачити тепер на цьому каналі. Дякую всім за увагу. Пробачте, що не вклався в десять хвилин, як обіцяв. Щиро ваш Mykhailo Kukhar.